На вулицях Кам'янця-Подільського на одну годину стало світліше та голосніше. Більше тисячі молодих людей смолоскипною ходою вшанували легендарного командира Української повстанської армії Романа Шухевича. Координатором акції виступила молодіжна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Для них Роман Шухевич – герой України, попри будь-які рішення судів.
Ми вшановуємо 62-гу річницю з дня загибелі Романа Шухевича, генерал-хорунжого Української повстанської армії, керівника Української організації націоналістів. Це був видатний чоловік, він був досить хороброю людиною.
5 березня 1950 року легендарний командир УПА був вбитий спецслужбами Львівського управління МДБ УРСР. Загибель Шухевича стала непоправною втратою для українського визвольно-революційного руху. З огляду на його авторитет, змінити його на керівних посадах революційного підпілля було практично неможливо. Як справедливо зазначав генерал МДБ Судоплатов, після смерті Шухевича рух спротиву в Західній Україні пішов на спад і незабаром згас. Високий чин спецслужб Радянського Союзу також визнав, що Шухевич був людиною надзвичайної хоробрості, мав досвід конспіративної діяльності і зумів впродовж 7 років займатися активною підривною діяльністю.
Молодим людям потрібно рівнятися на те, щоб бути таким, хоча б трошки, якщо б кожен із нас був похожий на цю людину, ми б в своєму житті дуже багато чого добилися. Можна брати великий приклад з цієї людини, в зв'язку з тим, що він з молодих років займався спортом, він вів здоровий спосіб життя. І до кінця свого життя він боровся за незалежність України, за наше найкраще майбутнє.
Студентська свобода Кам'янця-Подільського – організація, яка чи не щодня поповнюється новими активістами. Тому чисельність молодих українців, які знають правду про своїх героїв і вміють їх шанувати, невпинно зростає. Власне, смолоскипна хода це вкотре підтвердила, адже серед бажаючих пройтись націоналістичними гаслами вулицями одного з найгарніших міст України було чимало людей, які просто, як то кажуть, проходили мимо. Богдан Любиченко, Юрій Чорний, ВІП Новини.